Для успішного складання національного мультипредметного тесту вам потрібно буде надати як мінімум 10% правильних відповідей з кожного конкурсного предмету. Для того, щоб мати можливість взяти участь в конкурсному відборі на бюджетні місця, потрібно набрати конкурсний бал не менше 130. Для того, щоб вступати на навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб, тобто на контрактній основі, мінімальний конкурсний бал складатиме 100 балів. У нас є спеціальність «Міжнародні економічні відносини», яка вимагає мінімального конкурсного балу за умови вступу на бюджет 140 балів і за умови вступу на контракт 120 балів.